Якщо люди відлітають із твого відео через три секунди, значить, ти щось робиш не так. У TikTok увага – це найцінніше, і якщо ти не вмієш її утримати, твої відео просто не будуть дивитися. Сьогодні розберемо, як говорити в кадрі так, щоб тебе слухали до кінця. Перше і найважливіше – це хук, тобто зачіпка. Перші три секунди вирішують все. Якщо початок нудний, люди просто перегортають твоє відео. Тому перше, що ти говориш, має бути цікавим, провокативним або загадковим. Наприклад, замість «сьогодні я розкажу вам про алгоритм TikTok», краще сказати: якщо ти не знаєш цього, твої відео ніколи не залітають. Відчуваєш різницю? Друге – це ритм. Якщо ти говориш повільно, довго підбираєш слова, робиш довгі паузи, тебе не дослухають. У TikTok швидкий темп, тому потрібно говорити динамічно, без води. Але важливо не перегнути. Якщо говорити занадто швидко, люди не встигнуть зрозуміти. Тому зайди, знайди свій баланс між швидкістю і зрозумілістю. Третє – це чіткість. Якщо ти млямлиш, ковтаєш слова або говориш монотонно, тебе просто не цікаво слухати. Говори виразно, інтонаційно і додавай емоцій. Голос має передавати емоції. Якщо ти розповідаєш щось цікаве, будь зацікавленим. Якщо щось шокуюче, передавай це голосом. Четверте – це структура. Люди не будуть дивитися відео, якщо в ньому хаос. Тому важливо будувати свою розповідь логічно. Спочатку хук, потім основна інформація, потім висновок або заклик до дії. Наприклад, якщо ти розповідаєш про алгоритм TikTok, структура може бути такою. Перше – хук. Хочеш, щоб твої відео набрали мільйони? Ось що потрібно знати про алгоритм TikTok. Друге, основна частина – пояснення, як працюють алгоритми, що потрібно робити, щоб відео залітали. Третє – висновок. Тепер ти знаєш, як працює TikTok. Використовуй ці фішки, і твої перегляди підуть вгору. П'яте – це інтерактив. Люди більше залучаються в відео, коли відчувають, що з ними говорять, а не просто щось розповідають. Тому додавай питання, провокації, заклики до дії. Наприклад, можна сказати: а ти знаєш, яка помилка вбиває твої перегляди? Напиши в коментарях свою версію, і я скажу, чи ти правий. Так, люди будуть писати коментарі, і це підніме твої відео в рекомендаціях. Підписуємо, щоб твоє відео дивилося до кінця, потрібно сильний хук на старті, правильний ритм, чіткість мови, логічна структура і інтерактив. Якщо ти це, це застосуєш, твої перегляди виростуть у рази. У наступному уроці ми поговоримо про ще одну важливу річ – монтаж. Як зробити відео динамічним, яскравим і цікавим без професійного софту. Дивись наступний урок, буде корисно.